З вами Назар Смак.
І Юра.
Сьогодні ми гратимемо в футбол, оскільки зараз літо, йде чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять. Ми вирішили теж скачати оцей футбіч і сьогодні грати в нього з вами. Сьогодні Юра буде в качестві коментатора. Ми так, не знаю навіть. Ми, по- ми почнемо грати в лігу. Будемо грати сьогодні в Лігу Англії за.
Тихо будь.
За якусь країну. м,
Тарку забили.
Коротше, п- просто будемо грати. І так. Є. І так, бачимо, на першому місці у нас Манчестер Юнайтед, а на другому. А ми аж на четвертому місці, що за фігня? Так, даний календар. У нас буде тридцять матчів, думаю, що займе як мінімум в серії три. Ладно. Сьогодні ми граємо проти Бладдорн. Блакдорн. Ладно. І почнемо з следующего матчу. Так, ми вдома граємо. Так, розстановка, думаю. О, отака хай буде. Ось наш состав. Так, будемо йти вперед. Да, вперед, вперед, тільки вперед. Як тобі, Юра? Добре. Гра дуже прописана, дуже прикольна. Ссылка назви в описанні. Бачимо, двадцять два відсотки дощу, вітер один метр туди. Там показують. Так, нажим. Це відбор м'яча, жорсткий відбор м'яча. Далі, дальній, от, є отбор м'яча або дальній пас. Отбор м'яча — це підкат, дальній пас, от бачите, це накидка. Спеціальний удар — це фінт. Воп, воп, бачите, фінт зробив, пішов далі. Воп. Удар. Ух! І давай, давай, треба бити. М. Бачимо, сніг падає сьогодні. Ой, Ісман. Да. Гол. Куди воротар дивиться? Ох, Юра теж в шокі.
Я в шокі.
Ось навіть зріст, вік во- е, ігрока показують. Е, Зроблена го- ігра за статуетками. Ось дивимось. Продовжуй, головне. Настройки команди. Можна робити заміни, розстановку міняти. Давайте піде- підемо вперед більше. Отак от десь.
Далі. Реплей. Я... Ось реплей гола. Дивіться, тут можна покрутити, подивитися, навіть можна в... гравця подивитися оце м'яч. Бачите, як все прописано, як він іде, іде. Це було щось странне. Мені здалося, він пропустив м'яч в очку. А це щось лагануте. Ну, ідеальних ігор не буває, тому не буває, коротше, ідеальних ігор. І ось бачимо, вон біжить наш гравець, заб'є гол, а вон воротар виходить на м'яч. Бачимо, він, видно, хотів вийти і спіймати м'яч. Але щось у нього це не дуже, бо там майже гол був. Він відбиває м'яч і тут прямо отак от в ножки. Захисники навіть. Ось раз захисник, два захисник, три захисник, чотири, п'ять. І он там шостий ще біжить. Сім захисників. Сім захисників. І цей гравець сам ходив, він типу не уставляє ніяк. Ну, воротар скинув йому прямо в ноги, я підійшов ближче. Дивіться, як все прописаний удар. М'яч летить. Сітка рухається. Супер. Ісман. Як бачимо, ім'я пишеться. Нажим. Нажим.
А вон ім'я противника.
Бачимо, вон там з іншої сторони, знизу. Сам гру на паузу. Отут пишеться ім'я супротивника, який зараз володіє м'ячем. А тут ім'я вашого гравця, який володіє м'ячем. Ну, або просто яким ви управляєте. Вон Лі. Пишеться, хто він. Вон зараз Ісман опять же, нападаючий у нас.
Він тебе не знає.
Нажим. Вот. Кстати, коли у вас немає м'яча, нажим стає коротким пасом. Коли у вас є.
Його недавно ж
Ой-ой-ой, який фол! Перекидуй стінку. Ай-яй-яй-яй.
Юра, у мене дракон круче твого. І меч. Точніше, меч і дракон однаково з тобою левела.
І так, промазали по воротах. Ісман, іди. Ісман.
Так, ні.
Сам, але я. Та не читер він.
Так, короткий пас.
Я грався.
Оп, оп.
Просто мене брат любить грати в цю гру, а він не знає, як це грати.
Оп, оп. Оп, оп.
Що так ну, я йому завжди даю, він не грає.
Бий! Ну давай швидше, ну і... Щось трохи... Гра йде на сам. Я просто хотів якось пограти там. Може. Опа. Ой-ой-ой, яка атака, яка атака. Ой, я перехватую трохи.
Ти там зуба не стрелив?
Ідем, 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 ідем. Можна ударити. Ну що таке?
Він боїться цю гру землею.
Ну, так, нажим.
Він землею.
Блін, щось тут не так.
Він тупо під землею.
О, подаємо аут.
Він
Подамо аут туди, дальній. Вот так вот туди. Давай, давай, давай. Біжи, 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 біжи. Біжи, от туди.
Зато я пройшов багато босів.
Кидаємо.
Я, я вже на сімій території.
Ой-ой-ой. Ух, як хто забив!
Що таке?
Ой-ой-ой!
Два рази там нафармив шкіру пірата самого, потім джина, джина з камнем,
Ой-ой-ой, як красиво! Ісман, тридцять три роки. Який прокидка, який я хотів прострелити, не забив.
потім е, джин, е, джина камня і вогняного, а потім е,
Нічого собі. Офігеть. Ой, яка перехват, швидкий перехват, можна забивати. Ой-ой-ой, Ісман, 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 біжи, біжи, біжи.
не повторяти.
Угу.
Я походу пройду цю гру дуже
І давай, Ісман, Ісман, він крутий, Ісман. Всё. Встречаєш м'яч. Чувак, ну да. Ой-ой-ой, Ісман, Ісман, Ісман. А, прикольна команда, я б за неї тільки і грав, але тут тридцять матчів можна довго... Ой, фол. Можна сидіти довго. Я удар вообще, я нанесу удар з цієї половини. Якщо це можна. От іноді воно лагає, що ігрок от бачить м'яч перед ним і не біжить на нього. Це єдине, що недопрацьовано, що гравці не мають такого цього. Що вони грають самі з собою і знають, що їм робити. От якщо... Ух! Да! тридцять два роки гравцю, який виконує цей прекрасний гол. Воротар! Ну,
Меч такий красивий на цьому можна, да?
воротар навіть не...
Та де ти зразу?
Ну, він вообще відбивав цей удар.
Він вообще відбивав цей м'яч? Знаєш, над плечом, короче, як від маска вратаря, а в мене над плечем м'яч відлетів. Диви. Ой, я літаю, типу. Ай, лох, ай, лох. Ладно, дев'яносто три нуль, да, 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 да. Якісь очки нараховує, я не знаю, що це таке, ну ладно. Да, і цей був перший матч, був дуже захватуючий, подивимося дані. Так, ух ти, лучшие бомбардиры і наш Ісман. Автори наших прекрасних голів вже в топі на четвертих, п'ятих, шостих місцях. Лучшие голевые передачи. Опять же. Лучшие игроки. Да, мы забираем бронзу и золото. Да. Ну що ж, на цьому відео можна закінчити. Підпишись на канал, постав лайк. З вами був Назар.